Пропаганда свої тенета в інтересах недолюдей розставляла. Й тоді совєти святкували кривавий день, аби люди не мали питання, хто почав і чия вина, і лише ветеранів мовчання породила страшна війна. Непокаране зло з роками обирає жертву нову, і тепер ми своїми руками ледь тримаємось на плаву. Для розумних ніколи знову, для потвор можем повторить. Діти – сироти, жінки – вдови. Знов поділений навпіл світ. Та не можуть трагічні дати, що забрали мільйони життів, називатись для когось святом. То спокута великих гріхів. Необізнаність може, брате, знову вимазати у кров. Я не маю сьогодні свята. Пам'ятаю, ніколи знов.